Ну, відома, <clears throat> абсолютно відома річ. Ну, от ми маємо, собственно, колонаду, так? Значить, колонада, йде ряд колон, дивиться на схід, чітко орієнтована, схід-захід. Що ми перше бачимо, це 28 рік, а бачимо те, що нема Меркурія. От. І перше, що кидається в очі, то ми бачимо ряд бюстів, якими наповнена ця середина вся. Обично офіціально всі книжки, от починає, я говорю, Салатич, Грисюк, там, Мордатенко, Галкін, там, і весь ряд директорів. Ну, народи Росії стояли в колонаді. Внимательно подивіться, ви там бачите народи Росії? Ми бачимо бюсти різноманітні, ми бачимо стоячі фігури богів, ми бачимо там ваза, он теж ще стоїть, он, допустим, да? Антична теж з ручками така. Тобто, практично ми бачимо якийсь, <clears throat> я його назвав пантеон богов, да? А Меркурія немає. Значить, на слідуючій світлині, яка датується початком 20 століття, ми бачимо вже, собственно, такі зміни. Да? У нас з'явився Меркурій, галереї немає, і стоїть Меркурій. Ну, по-перше, зразу ви бачите, що він не так стоїть, як зараз. От. <clears throat> Меркурій стоїть, зустрічає гостей, справа-сліва ці заходи. От. І розбираючись з Меркурієм, от, з Меркурієм, поняття оцього резонансу, да, трошки приобретає зовсім друге таке поняття. Діло в тому, що помимо того, що він там бог торговлі, там, бог там моряків, там купа всього. Меркурій є провідником між живими і мертвими. В даному случаї, так як ми маємо резонанс і маємо, значить, посилення, значить, звуку, от, і маємо Меркурій, який зв'язок мертвих, живих з мертвими, вполне можна було б таке представити, що коли людина заходить і захоче зі своїми общатися мертвими, от, він може тут щось шептати, воно передається, а отам суфльор міг щось відповідати. Тобто вони таку могли зробити Таку, скажімо, да. Чим можна гостей здивувати? Це така, скажімо, міф-легенда, але вона достатньо цікава. Я думаю, що